Наша тягова підстанція дає живлення на ділянку понад 20 кілометрів. Крім звичайного руху поїздів на цій ділянці, є Нижньодніпровська сортувальна станція, і тому надважливо, щоб лінії електромереж працювали безперебійно. Як електромеханік я контролюю рівень напруги, перевіряю обладнання на справність та встановлюю заземлення. Це мій дідусь обрав мені таку професію, бо він сам працював у дистанції електропостачання і мріяв, щоб я теж стала працівником залізничного транспорту. Коли я прийшла працювати, звісно, в мене був страх. Але колеги навчили мене з ним справлятися. Я навчилася максимально концентруватися, коли працюю з приборами, передбачати всі ризики та попереджати їх, інакше один невірний рух і можна згоріти заживо. А колектив у нас шикарний, і ми завжди підтримуємо один одного. У мене є сім'я, чоловік, який не схвалює мою професію, тому що вона небезпечна, але й не проти, щоб я займалася своєю улюбленою справою. Ukrzaliznytsya – це моя мрія з дитинства.